До кінця важкого 2022 року залишаються лічені дні. У цей період кожен вірить, що новий рік буде легшим і принесе Україні перемогу. Що ж чекає нас у 2023 році, коли закінчиться війна, яка буде ситуація з енергетикою? Про це ми запитали тернопільського астролога і космопсихолога Івана Круп'яка. Він каже, що новий рік прийде разом із серйозними змінами і стане одним із найважливіших для України.
Це рік вседесущої сімки, а Україна в назві має 7 літер. І взагалі, коли якісь події важливі, історичні, відбувалися завжди у роки сімки. Перша яка зміна така повинна відбутися на весняне рівнодення, а друга вже така, де ми почнемо по-іншому жити, це буде літнє сонцестояння. Ми чекаємо позитивних, позитивних змін і повинні бути позитивними.
Зараз енергетика країни в поганому стані, проте у наступному році ситуація, ймовірно, буде кращою, навіть попри атаки ворога на інфраструктуру.
Локально будуть вони, але то буде локально. Думаю, що Новий рік і свята будуть світлими. Ми погружені взагалі в темряву таку вже від 24 лютого, але так як ми завжди переможні, і ми маємо перемогти, і оті всякі темноти, які нам ворог підсилає, ми їх переживемо.
У 2023 році на зміну зірці смерті прийде мирна четвірка, завдяки якій є шанс зупинити повномасштабне вторгнення, зазначає астролог. І хоча й війна, можливо, припиниться не відразу, однак ситуація буде спокійнішою, без проривів на передовій та серйозних бомбардувань тилових областей.
Повільно, повільно, повільними темпами, от. Але воно буде якось зненацька. Так як сталося, хоча там говорили багато, і так воно буде раз і переміна в інший бік.
Хороше.
Звичайно. Якось так умиротвореність така вже буде йти.
Іван Круп'як додає, що в новому 2023 році в житті кожного українця буде більше радісних і світлих днів. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.